43 об'єкти мають перейменувати у центральному міському районі. Проспект Карла Маркса та вулиця Леніна знаходяться в історичному центрі Кривого Рогу. Це найстаріші вулиці міста. І обидві вони підпадають під закон про декомунізацію. Мешканці та чиновники пропонують повернути їм старі назви. Проспект Карла Маркса перетвориться на вулицю Поштову. Адже колись тут був перший на Криворіжжі поштовий тракт, а вулиця Леніна знову стане Миколаївською. Духовенство назву підтримує, тим паче зараз проходять розкопки фундаменту Миколаївського храму.
Многие подходят с вопросом, нужно ли улицу Ленина переименовать вновь на Николаевскую. Ответ на этот вопрос мы можем найти опять же здесь, в окопах, возле фундамента Николаевского храма, потому что первое название улицы Николаевская было именно на честь первого храма на Криворожье, на честь святителя Николая.
Парк імені газети «Правда» можуть назвати на честь дворянина Федора Маршавцева, який посадив у місті перший парк-сад. Вулицю Погребняка пропонував перейменувати на Карачунівську, що обурило мешканців. Як виявилося, слово «карачун» з тюркської мови перекладається як «чорна смерть». Але історики впевнені, жодного стосунку мікрорайон до цього поняття не має.
Ротмістр Карачунов, прізвище, отримав в 1787 році рангову дачу. Але він заселив, створив поселення, і яке він по тодішньому законодавству мав право назвати так, як захотів. Він захотів назвати своїм прізвищем.
Але більшість містян проголосували за історичну назву вулиці, а саме Алмазну. Назва Дзержинський підпадає під перейменування. Район пропонували назвати Руданівським, Шевченківським, Індустріальним та навіть Київським. Але більшість мешканців проголосували за назву Металургійний. У Дзержинському районі перейменуванню підлягає 34 об'єкти. Площа Радянська, де розташована міськрада, може стати Молодіжною. Вулицю Будьонного хочуть назвати на честь Героїв Небесної Сотні. 23-го партз'їзду пропонував назвати ім'ям загиблого воїна АТО Віталія Матусевича. Але назва «Університетська» отримала більше голосів. Після цього частина активістів покинула залу засідань.
Перейменувати об'єкти так, щоб всім підходило, це справа інколи фантастична. Ми розуміємо, що всім все може і не вгодити, і щось не сподобається. Це перше треба розуміти, що все одно будуть частина задоволені, частина незадоволені, але ж консенсус повинен вийти з цього.
40 вулиць Довгинцівського району мають змінити назви. Вулицю Блюхера пропонують назвати на честь Петра Дорошенка. Вахрушева може стати Довгинцівською, а 25-річчя жовтня запропонували назвати Ромською. Кірова можуть перейменувати в Кірова. Замість ім'я російського революціонера бульвар можуть назвати на честь сержанта Олександра Кірова, який під час Другої світової війни закрив своїм тілом амбразуру кулемета.
Часто мешканці не розуміють, чому саме їх будинків торкнулася декомунізація. Серед таких жителів вулиці Григорія Вакуленчука. Унтер-офіцер організував бунт на кораблі та загинув у 1905 році.
Прочитали, одни из жителей на сайте, что попали под декоммунизацию, к тому, что он служил на Потемкине, он и должен быть переименован на улицу. Ну, как-то очень абсурдно.
Переважно, якщо обирають не історичні назви, то мешканці бажають жити на таких вулицях, як Позитивна, Затишна та Привітна. Що стосується окремих постатей та історичних подій, то тут спеціалісти радять бути уважними. Вибір має бути системним та обґрунтованим.
Світовий досвід показує, не можна ніколи спішити, особливо з топографічними назвами, топонімічними назвами. Не можна спішити. Принаймні Європа дотримується того правила, що повинно пройти принаймні 75-100 років. Подія повинна в історію війти, укорінитися. Історична народна пам'ять повинна її або прийняти, або відкинути.
Буває, городяни пропонують перейменувати вулиці, які не підпадають під закон, ліквідувати та об'єднати малі вулиці та навпаки розділити об'єкти. Цього робити не можна. Хтось взагалі виступає проти перейменування як такого, але закон є закон. Всі пропозиції громади щодо нових назв вулиць мають затвердити у обласній адміністрації. Аліна Чистосердова, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.